Цим шляхом щодня ходить безліч людей, а ця конструкція може будь-якої миті звалитися. Лучани хочуть, аби аварійний білборд зремонтували, та всім байдуже. Тож жителі міста звернулися до народного контролю. Місцеві мешканці кажуть, що у позі Пізанської вежі білборд перебуває вже давно.
Не дай Бог, так само вітер підніметься чи ще щось буде, і все, воно впаде. Ну, звичайно, шурупи повідкручувані, воно обвисне і буде, може бути біда.
Оно там держится на честном слове. Може обірватися і комусь по голові дасть. Вот и все. Що ж тут, тут ясное дело, никому не надо.
Усі, хто ходить чи їздить цією вулицею, констатують – конструкція в аварійному стані.
Вже випадки і по телевіз... по телебаченню показували, що о, десь ще в Харкові було, що такі стояли щити, подув вітер, дівчина попала і вже лежить пів, скільки, два місяці в лікарні. Так що це треба щось робити, бо люди ж пострадати можуть.
Думаю, вони не праві, ну і видно, що вони контролюють це все. Гроші з цих бігбордів заробляють, але за ними самими, за технічним станом не дивляться.
На звернення народного контролю у відповідальному за білборди комунальному підприємстві «Луцькреклама» відреагували одразу. Пообіцяли, проблему вирішать.
Вже наші інспектори вивчили ситуацію і повідомили власника. Ми чекаємо на реакцію. Якщо до вечора не буде реакції, тоді будуть відповідні заходи з нашого боку. Ми тоді власними силами наводимо порядок і приводимо в порядок конструкцію.
Ми простежимо, чи буде безпечно людям тут ходити. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.